Завод "ТехноМашСтрой" представляє вашій увазі високопродуктивний горизонтальний кормозмішувач "Вихор-4000". Потужну двооб'ємну модель для приготування великих обсягів кормових сумішей у фермерських та промислових умовах. Конструктивно агрегат є модифікацією популярної моделі "Вихор-2000", в якій реалізовано збільшений змішувальний об'єм шляхом об'єднання двох секцій стінка до стінки з видаленням внутрішньої перегородки. Завдяки цьому фактично подвоюється місткість бункера, зберігаючи всі переваги базової моделі. Горизонтальний змішувач "Вихор-4000" призначений для швидкого і якісного перемішування сипучих кормових компонентів, у тому числі з підвищеною вологістю. Агрегат оснащений двома електродвигунами загальною потужністю 15 кВт, які через циліндричні редуктори з багатократним запасом міцності та демпферні муфти передають крутний момент на центральні цільнометалеві вали, виготовлені з якісної вуглецевої сталі. Демпферні муфти ефективно компенсують пускові навантаження, знижуючи ризики пошкодження. Обертання валів забезпечують сферичні дворядні роликові підшипники, що розміщені у сталевих корпусах із змащенням. На відміну від дешевих силумінових аналогів, дане рішення гарантує довгий термін служби без втрати працездатності. Товщина металу корпусу становить 2 мм, що дозволяє використовувати змішувач роками без потреби в ремонті або заміні стінок. Шнекові ворушники приводяться в дію через редуктори та клинопасові передачі, що забезпечує зниження обертів і підвищення крутного моменту, необхідного для змішування важких і вологих компонентів. Принцип роботи полягає у примусовому перемішуванні великих обсягів сировини лопастями шнеків, завдяки чому досягається рівномірне змішування за 5-10 хвилин навіть при повному завантаженні. Завантаження сировини здійснюється через три основні верхні кришки. Для ручного завантаження достатньо відкрити найменшу кришку, а при використанні спецтехніки доступне відкриття всіх трьох одночасно. У разі пневмоподачі на одну з кришок встановлюється циклон, який забезпечує осадження матеріалу та відведення повітря. Вивантаження готової суміші здійснюється за допомогою шнекового транспортера, що забезпечує зручність і ефективність у роботі. Змішувач може бути укомплектований одним або двома шнеками, залежно від потреб замовника. За умови встановлення частотних перетворювачів можливе налаштування дозованої подачі суміші, що дозволяє точно контролювати процес вивантаження та адаптувати його до особливостей виробництва.
Конструкція передбачає наявність шиберної заслонки на виході з бункера в шнек, що дозволяє регулювати об'єм подачі. При потребі можливе нарощування вертикальних стінок бункера для ще більшого об'єму. Основна рама агрегата адаптована до встановлення тензометричних датчиків, що дає змогу впровадити систему вагового контролю дозування компонентів при завантаженні. Для обслуговування змішувача на бічній стінці розміщено ревізійні лючки швидкого доступу, що значно спрощує очищення внутрішньої частини бункера після завершення роботи. Усі елементи конструкції мають антикорозійне покриття, що продовжує термін експлуатації навіть у вологому середовищі. Модель «Вихор-4000» – це ідеальне рішення для великих господарств, які прагнуть максимізувати продуктивність без втрати якості. Потужність, надійність, простота обслуговування та адаптивність до будь-яких умов роботи – усе це ви отримаєте, обравши техніку «ТехноМашСтрой». Для більш детальної інформації телефонуйте за номером, вказаним в описі. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк відео, яке сподобалося, і не пропустіть наші новинки.